У 4 рази більше люті. Вогняні пташки на полюванні. Нова українська ракета вже у глибині Росії. Нашестя ударних жуків. Новий український дрон «Камікадзе» шокував світ. Кремль у паніці. Десятки тисяч дронів для України. Захід запускає технологічну бурю проти Кремля. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. У росіян проблемка. Україна почала активно використовувати нові крилаті ракети «Фламінго». Ймовірно, що вогняні пташки вже влупили по енергетиці на болотах. Про це пише The Economist. За даними видання, наразі Україна виготовляє 2-3 ракети «Фламінго» на день. Очікується, що до кінця місяця виробництво зросте до 7 одиниць на добу. Ця ракета завдяки надпотужній бойовій частині володіє величезною ударною силою, що дуже лякає окупантів.
І прості росіяни дедалі більше відчувають, що війна наближається до них.
Бойова частина ракети завважки 1150 кілограмів та дальністю її польоту понад 3000 кілометрів дають змогу знищувати майже будь-які цілі у глибині російської території, які раніше були повністю недоступними для української зброї.
Якщо FP-5 виявиться здатною пробивати російські засоби протиповітряної оборони, це виведе українську кампанію Deep Strike на новий рівень руйнівності. Дальність польоту ракети дозволяє їй обманювати оборону, летячи за постійно змінними векторами до своєї цілі.
Вартість ракети близько 500 тисяч доларів. Для порівняння, американська ракета «Томагавк» коштує вчетверо дорожче, має меншу дальність польоту і несе набагато менш корисне навантаження. Хоча, підкреслює The Economist, вона, ймовірно, точніша і її важче збити. Атакам безпілотників і ракет зазнала вже майже половина російських НПЗ. Як пише The Economist, Україна завдає смертельних збитків енергетичній інфраструктурі Ерефії. Темпи ударів наростають. Удари українських БПЛА по НПЗ скоро будуть щоденними. Українці в ударі, зазначив у коментарі виданню заслужений професор військових досліджень Королівського коледжу Лондона Лоуренс Фрідман.
У росіян проблема. Вони не можуть це зупинити, а українці не мають причин зменшувати темп.
Українська балістика показала світу майстер-клас. Виробництво ракет «Фламінго» тепер поставлено на конвеєр. Одразу у 4 рази більше люті. Росія від цієї новини не в захваті. Наші тиснуть на повну. Цей арсенал вітчизняної зброї по-справжньому захоплює. Ставки великі, як ніколи. Секретна мегазброя готується завдати фінального удару. Вперше Україна відкрила завісу. Деталі вже за мить.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє 50 ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску 7 ракет.
У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на 3000 кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили 3 ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до 1000 километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до 500 километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе С-200.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
ЗСУ успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до 17% потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше 1000 таких БПЛА на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, Для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью 10 тысяч долларов средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью 1,5 миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
Ще один мегапрорив у вітчизняній військовій інженерії. В Україні розробили дрон «Камікадзе» «Жук», котрий уражає цілі на відстані у понад 40 кілометрів. У апараті застосовано літакову схему, запуск здійснюється з мобільної катапульти. Система має засоби до наведення на ціль, апаратна складова дрона оновлюється з урахуванням появи різних засобів РЕБ противника. Бойова частина «Жука» важить до 2 кілограмів. Конструкція передбачає установку різних модулів – уламково-фугасних, кумулятивних та інших, залежно від бойової задачі та замовлення. Для збільшення оперативного радіуса застосування ця платформа може працювати в парі з безпілотником-ретранслятором. Зокрема, відомо про ураження цілі на відстані у 67 кілометрів. До слова, західні партнери теж не сидять, склавши рук. США і союзники запускають технологічну атаку проти Кремля. 33 тисячі мегадронів на підході. Сталева зграя готова вдарити прямо по військовій міці РФ і рознести її на друзки. Кремль не може стримати від цього емоцій. Польща будує дрон-стіну. Відлік запущений. Від цього у Путіна підгорає. Союзники України підливають олії у вогонь. Схоже, розпалилася справжня битва технологій, що готове до застосування і як це змінить ситуацію на фронті. Подробиці за мить.
США передадуть Україні 33 тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця 2025 року. Для цього виділять 2 мільярди доларів. Як пише Financial Times, ці автономні безпілотники розроблені американсько-німецькою компанією Auterion, і вони можуть значно посилити бойові можливості Збройних сил України. Такі дрони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби та можуть розпізнавати цілі в реальному часі. Системи дозволять дронам формувати рої, де один оператор може керувати групою апаратів, координуючи удари по позиціях ворога в реальному часі без зовнішнього втручання. Технологія автоматично обирає стратегії для подолання ворожих оборон та реагує на нові команди чи розвіддані. Аналітики вже деякий час кажуть, що саме рої дронів, керовані штучним інтелектом, і стануть новим проривом на війні та перевернуть її правила. Українські розробники вже активно експериментують з роями. За даними співзасновника київської компанії «Swarmer» Сергія Купрієнка, ця технологія була використана у понад 82 тисячах бойових операцій.
Ми будуємо систему, яка керує різного роду дронами, яка керує їм одночасно, ефективно і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям. Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей, ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить.
У 2026 році відбудеться бум технологій, і вже роботи зніматимуть навантаження з піхоти, щоправда, не замінять її. На війні дійде до того, що бойові роботи будуть битися один проти одного. Про це каже командир першого в Україні підрозділу ударних наземних роботизованих комплексів 3-ї штурмової бригади Микола Зінкевич з позивним «Макар». Такі наземні роботизовані комплекси вже активно застосовуються на фронті для логістики, евакуації та штурмових операцій, дозволяючи Збройним силам України зберігати обороноздатність без зайвого ризику для бійців. Макар розповів, що впровадження таких систем почалося 1,5 роки тому, спочатку для підтримки піхоти. А нині бригаді належать дві роти з роботизованими комплексами з взводами в кожному батальйоні. Українські розробки, на відміну від дорогих іноземних, адаптовані до фронту завдяки швидкому фідбеку від військових, і їх немає аналогів у світі за ефективністю застосування. Вартість логістичного наземного роботизованого комплексу середньої вантажопідйомності від 5 до 15 тисяч доларів. Це супердешево порівняно з технікою та безцінним людським життям. Статистика вражає: один підрозділ бригади за рік перевозить 300 тисяч кілограмів вантажу, це близько 800 кілограмів на добу, що за ніч могли б виконати 41 піхотинець з 20 кілограмами на собі, але з великим ризиком втрат. А два наземні роботизовані комплекси з екіпажем замінюють їх усіх. Хоча такі комплекси впроваджуються системно в бригадах на кшталт 93-ї, 92-ї чи Хартії, де є штатні посади, деякі підрозділи, каже військовий, ігнорують технології через застарілі совкові підходи, ризикуючи людьми. Росіяни також опановують наземні роботизовані комплекси, але масштаби приховані. За словами Зінкевича, розвиток не зменшить потребу в людях. Піхотинець лишиться основою, але роботи знімуть навантаження, забравши логістику та евакуацію від БМП чи БТР.
Я думаю, що 2026 рік це нам добре покаже. Як це було з безпілотний літальний апарат, як це з FPV зараз відбувається, коли в небі вже йде війна між безпілотниками, одні дрони намагаються збивати інші. Те ж саме буде відбуватися і на землі. Я думаю, що в 2026 році дійде до того, що в сутички між собою будуть вступати вже і наземні роботизовані комплекси. І не тільки в сутички з піхотою, а й один з одним.
2 роки тому, більше 2 років, 2,5, коли я побачив, я на той час сказав, що дайте мені таких 20, і я штурману Донецьк. Ну, як мінімум зайду в центр Донецька, до 20 наземними дронами на той час, на 2,5 роки назад, того, що я побачив в наземному дроні з його можливостями. Рік тому я говорив, що мені треба 150 дронів наземних, і я зайду в Донецьк. Да? 2 роки з половиною назад мені треба було 20, там рік тому треба було 150, на зараз мені треба плюс-мінус 2-2,5 тисячі дронів наземних, і я зайду в Донецьк.
А ось Європа тим часом звертається до України за технологіями для створення дронової стіни проти РФ. На таку вздовж східних кордонів Європейський Союз поспішає витратити мільярди євро, використовуючи бойові технології, випробувані в Україні після недавніх вторгнень російських дронів у повітряний простір країн НАТО. Про це пише Financial Times. НАТО покладається на дорогі винищувачі та ракети для перехоплення дешевих безпілотників. Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати фонди ЄС для спільних закупівель систем, які довели свою ефективність в Україні, зокрема акустичних сенсорів для виявлення шахедів за звуковим підписом, оскільки стандартні радари не справляються з низьколетучими цілями. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення альянсу дронів з Києвом. Підкріпили це кредитом у 6 мільярдів євро з доходів від заморожених активів РФ. Йдеться про 2,5-3 мільярдів євро щорічно, щоб перетворити українську винахідливість на перевагу на полі бою та спільну індустріалізацію. Україна нині виробляє до 4 мільйонів дронів на рік і планує подвоїти обсяги. Тож поділиться ноу-хау через платформу BraveTech, де європейські та українські стартапи тестуватимуть технології на фронті.
А що ви думаєте про вітчизняні військові новинки? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.